Дуже часто ми чуємо серед своїх пацієнтів, дуже часто так говорять інші лікарі, і таке, в принципі, можна вичитати і в інтернеті, що остеохондроз – це проблема суто з самими міжхребцевими дисками. Тобто це або розрив диску, або грижа, або там якісь, як кажуть люди, що повилітали диски. Насправді остеохондроз – це системне захворювання, тобто це проблема, яка втягує в себе всі структури хребта. Сюди вносяться і суглоби міжхребцеві, і зв'язковий апарат, і капсули цих суглобів, і дуже, що дуже важливо, це м'язи, які заблоковуються, які стають дуже сковані, і через це, в принципі, основна частина больових неприємних відчуттів людини – це якраз через, через цю скованість м'язів, через цю заблокованість. Це і нервові закінчення, які так само в умовах, коли їм недостатньо живлення, коли вони не мають нормального кровопостачання, вони так само цей процес зношування і дегенерації цих, ну, нервових волокон посилюється, тобто хворіють всі структури хребта. Важливу роль в цьому відіграє погіршення кровообігу. Тобто судинна система, яка забезпечує живлення хребта, також е, суттєво страждає через ті самі спазми, через цю заблокованість, через цю е, таку скованість немає нормального кровообігу, немає нормальної циркуляції. Де немає нормальної циркуляції, весь цей процес цього зношування структур хребта йде все гірше і гірше. В нас в інституті ми розглядаємо хребет не як окремо диски, хребці, м'язи чи ще щось. Ми розглядаємо як єдиний орган. Ну, можна порівняти його, наприклад, з печінкою, яка теж складається з долей, з жовчного міхура, з протоків. Але ми розглядаємо це як цілий орган, який хворіє цілий. І лікуємо так само комплексно, враховуючи те, що це не тільки самі диски чи, чи хребці. Одне з самих популярних слів, яке ми чуємо серед наших пацієнтів, це про те, що диски в мене десь там повилітали, вони десь там, їх треба повставляти, або вони десь там повискакували. Це дуже популярний міф, він ґрунтується на тому, що зазвичай чи лікар, чи масажист, чи мануальний терапевт, чи народний цілитель, ну, будь-хто, хто тим займається хребтом, часто не мають часу нормально пацієнту пояснити, розказати, яка в нього ситуація. Вони просто кажуть, у вас диски повилітали, я вам щось там повставляю, і у вас буде все щастя вам буде. Насправді, диск – це дуже міцна структура. Диск здорової людини, чоловіка, якщо немає якоїсь патології, в поперековому відділі може витримати навантаження до сімсот п'ятдесят кілограмів. Тобто це, в принципі, величезні навантаження, ну, грубо кажучи, півмашини. Але це диск здорової людини і це правильних навантажень. Якщо, <clears throat> наприклад, піднімати щось з нахилом допереду, то ті навантаження зростають в сім разів. Тому навіть якщо ми піднімемо там сто кілограмів неправильно, то це вже буде на той хребет цих сімсот п'ятдесят кілограмів. Диск дуже щільно зрощений з хребцями. Він дуже міцний, він фізично не може вилетіти. Але про вилітаючі диски найчастіше говорять, це так званий функціональний м'язовий блок.
Тобто людина найчастіше це щось гостро робила, щось десь не так піднімала, щось десь якось не так рушилась, якось не так повернулася. І в цей момент виникло різке подразнення нервових волокон, які відходять від хребта. Це може бути неправильний рух, це дуже часто це якесь нерівне підняття вантажу за одним боком, з якось з поворотом підняття вантажу. В цей момент е, співвідношення самих хребців один до одного може бути трошки, ну скажімо так, не середньофізіологічне, тобто не, ну, не зовсім там середнє. В цьому положенні дрібні нервові волокна, які там є, вони подразнились, організм на це подразнення, він зреагував чисто так, як він може, рефлекторно він це діло заблоковує. Це така сама рефлекторна відповідь, навіть якщо б ви там вдарились, опеклись, ви зразу хочете руку притиснути, не рухатись. Приблизно те саме відбувається в спині. Відбувається різкий м'язовий блок, тобто той сегмент зажимається, заблоковується м'язами повністю, щоб він перестав рухатись. До пори до часу воно, якщо це дійсно якесь пошкодження, воно ніби рятує, але якщо це тривалий час, то це призводить до подальшого зношування. Тому це називається функціональний блок. Основну роль в цьому відіграє якраз різкий спазм цього сегменту, його скованість і його зажатість. Можна порівняти, можливо, когось колись на нозі ловив корч. Це щось подібне, просто різниця в м'язах, вони інакші по відчуттях. Основна частина цього болю – це подразнення нерву і це за- за- заспазмованість м'язу. Зразу же від питання про що диски повилітали, зразу ж з цього ж виходить і питання, що їх повставляли. Оскільки вони нікуди не вилітають, так само їх і неможливо вставити. Значить, що відбувається? Вставляння диску відбувається тим, що в, ну, в більшості випадків це розблоковується цей гострий функціональний блок. Чи це, якщо це ну, правильно кваліфікована допомога, тоді це робиться правильно, робиться це безпечно, тоді це е, легенько цей сегмент розрухується, він розблоковується, знімається оце подразнення цього нервового корінця, цього закінчення, і м'язи поступово розслабляються, і воно розтягується, цей сегмент. Воно від цього відпускає. Тут є дуже велика небезпечність, тут дуже велика кількість ризиків. Основна частина цих ризиків пов'язана з тим, що структури хребта, вони, в принципі, хоч і міцні, бо вони витримують все наше тіло, але на певні рухи, на певні речі в них є, ну, не така вже й велика межа витривалості. І якщо це дуже сильно зривати, то це можна все, все там і порвати. Тут дуже важливо, щоб це все робити обережно, без всяких ем, різких дьоргань, різких всяких методик, щоб ну, не, не зробити ще гірше. Е, ну, грубо кажучи, в мануальній терапії ми користуємося такими правилами е, про розблоковування дисків, тобто це зняття функціонального блоку, це те, що е, користуємося, ну, грубо кажучи, як жувальна резинка. Якщо ми її будемо повільно тягнути, вона розтягнеться нам до того, до якого треба. Якщо ми її дьорнемо, вона порветься. Друге таке порівняння просте – це заблокована шухляда. Тобто, якщо її видьоргувати сильно, ми її поламаємо. Якщо ми її будемо, наприклад, легенько знайдемо її правильне положення, вона буде вільно рухатись. Чи ключ замка так само, сильно дьорнемо, поламаємо, легенько витягнемо, знайдемо правильне місце, витягнемо без жодної шкоди.
Тому зняття функціонального блоку треба робити дуже обережно. Вони не вставляються. В першу чергу знімається м'язовий спазм, розблоковується цей сегмент, який був скований, через це зразу відновлюється циркуляція крові, пропадає там набряклість цьому сегменту, і людина зразу відчуває полегшення. Дуже часто люди, які до нас приходять, говорять, особливо люди, які перевалили, ну, скажімо так, психологічну межу п'ятдесят років, вважають, що я вже там вже все життя прожив і вже в мене остеохондроз, я вже так буду все життя з цим жити. Це теж абсолютно не є правильне поняття. Остеохондроз – це, в принципі, можна говорити, що ці зміни, які вже наступили, вони вже, ну, в основній своїй масі незворотні. Але ці зміни, не можна казати, що ці зміни можуть вам суттєво помішати жити. Тобто з такими змінами можна жити, в принципі, комфортно, за умови дотримання правильного рухового режиму. Я часто порівнюю зміни в остеохондрозі з такими змінами, як, наприклад, сивина в волоссі або зморшки на шкірі. Так, звичайно, ми їх вернути назад повністю не можемо. Людина у шістдесят років не буде виглядати як двадцять п'ять, ну, бо це фізично неможливо. Але, в принципі, значну частину цих змін можна, по-перше, зробити так, щоб вони людині не заважали жити. Значна частина цього больових відчуттів можна зняти за допомогою тих чи інших методик. Але якщо людина буде правильно рухатись, буде забезпечувати достатню рухомість хребта, буде забезпечувати достатнє його живлення, достатнє кровопостачання, тоді, в принципі, навіть можливе певне відновлення пошкоджених структур. Просто чим більше було структур пошкоджено, тим чаще, тим тяжче їм потім відновитися. В нашому організмі абсолютно всі структури можуть відновлюватися. Просто на це може піти більше часу, ніж людина буде жити. Ну, є і такі речі. Питання, наскільки ці пошкодження прийшли. Чим швидше людина починає, ну, скажімо так, братися за голову, відновлювати нормальну рухову активність, систематично займатися, тим е, менше буде в неї цей ступінь зношуваності. І тим більше, е, тим легше нам з цією людиною працювати, легше її лікувати. Якщо вже зміни, які є значні зміни, то, в принципі, у більшості випадків вдається зробити так, щоб людині вони не заважали жити. Щоб вона могла з цим комфортно існувати, ходити на роботу, жити соціальним життям, подорожувати по світі, ну, робити те, що вона хоче робити.